Доброго дня, шановні учні! З вами знову я, Валерій Іванович, і сьогодні у нас урок геометрії в сьомому класі. І тема уроку – суміжні та вертикальні кути. А, я завжди говорю, що в геометрії треба малювати рисунок. Давайте з цього і почнемо. Пряма лінія. Звичайна пряма лінія. Відмічаємо на цій прямій лінії точку. Точку О. Що ми отримали? Пряма лінія з одного боку, на якій відмічена точка О. Давайте ще отак зробимо. А і Б. Що ми отримали в даному випадку? Ми отримали, ну, також можна сказати, пряма лінія, да, А Б. А з іншої сторони ми отримали два доповняльні промені. Один промінь А О, а другий промінь О Б. Два доповняльні промені. І можна ще сказати, що ми отримали розгорнутий кут. Розгорнутий кут. Да? Кут А О Б. Ми також можемо це сказати. Е, нагадую, розгорнутий кут має градусну міру сто вісімдесят градусів. Далі дивіться, що робимо. Беремо і з цієї точки О проводимо ще один промінь. Ось отак. Ну, наприклад. І позначаємо О Д. О, що ми тепер отримали? Тепер ми отримали два кути, ще два кути. Да? У нас є ось перший кут, да, і другий кут. Отримали два отаких кути. Отакі кути, отакі кути, як ми бачимо на малюнку, називаються суміжними кутами. Суміжними кутами. Означення. Означення. Два кути називаються суміжними, якщо в них одна сторона спільна, ось вона, сторона О Д спільна, і для кута один, і для кута два. А дві інші є доповняльними променями. Ось один промінь, ось другий промінь. Ось ми на, на малюнку на цьому, на рисунку на цьому бачимо суміжні кути один і два. Теорема. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Сума суміжних кутів, да, тобто кут А О Б плюс кут Д О Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну, це теорема. Теорему треба доводити. Да? Аксіоми можна прийняти на віру без е, доведення, а от теореми треба доводити. Ну, давайте доводимо. Давайте доводити. <clears throat> Для цього пригадуємо властивості вимірювання кутів. А градусна міра кута дорівнює сумі, сумі градусних мір кутів, на які цей кут розбивається променем, що виходить з його вершини і проходить між його двома сторонами. Да? Тобто якийсь кут – це є сума кутів, які є, на які він, цей кут розбит якимось там променем. Так? Вірно? Вірно.
Дивимось. Ми почали з того, що у нас кут А О Б – це розгорнутий кут. А О Б. Тут у нас літера Д. А О Д плюс Д О Б. А ось кут А О Б у нас розгорнутий. Да? Розгорнутий, тобто дорівнює сто вісімдесят градусів. Виходячи з тієї властивості, що я тільки що назвав, кут А О Б є сумою кутів один і два, або А О Д і Д О Б. Да? Це наша властивість. А О Д плюс кут Д О Б. Вірно? А ось ми написали, що кут А О Б у нас дорівнює сто вісімдесят. А О Б дорівнює сто вісімдесят. І дійсно, да, сума кутів дорівнює сто вісімдесят. Все. Теорему доведено. Давайте розглянемо оці малюнки. Задача. Знайти градусну міру кута А О Д, якщо відома градусна міра кута Д О Б і кути А О Д і Д О Б суміжні кути. Виходячи з, того, з тої, з тієї теореми, що ми тільки що довели, ми можемо записати. Ми можемо записати. Давайте тут писати, воно буде для всіх трьох, трьох малюнків однаково. Кут А О Д плюс кут Д О Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Так. Є. Звідси нам треба знайти кут А О Д. Звідси кут А О Д буде дорівнювати чому? сто вісімдесят градусів мінус кут Д О Б. Перший випадок. Да? Перший малюнок. Кут А О Д дорівнює сто вісімдесят мінус сорок п'ять градусів, і це дорівнює сто тридцять п'ять градусів. сто тридцять п'ять градусів. Так тут і пишемо. сто тридцять п'ять градусів. Другий кут А О Д дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сто двадцять три градуси і дорівнює це п'ятдесят сім градусів. Також напишемо п'ятдесят сім градусів. І третій, у третьому випадку, цей значок пам'ятаєте, позначає прямий кут, тобто кут дев'яносто градусів. І третє, у нас кут А О Д дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сорок п'ять градусів. Е, вибачаюсь, сорок п'ять.
Мінус дев'яносто градусів і дорівнює дев'яносто градусів. Да? Тобто, тут ми також можемо намалювати такий же самий значок. Да? дев'яносто градусів і дев'яносто градусів. Який можемо зробити висновок? Дивіться. Кут гострий, кут тупий. Кут тупий, кут гострий. Кут прямий, кут прямий. А висновок такий. Кут суміжний з гострим кутом тупий. Кут суміжний з тупим кутом гострий. І кут суміжний з прямим кутом прямий. І друга частина сьогоднішнього уроку – вертикальні кути. Ну, також малюємо рисунок. Рисунок буде таким. Дві прямі, що перетинаються. Ну, намалювали. Ну, просто дві прямі. Да? Давайте позначимо якось ці прямі. Точка О. Давайте їх розглянемо. Коли ми тут позначили точку О, то ми з цих прямих можемо сказати, що отримали доповняльні промені. Ми їх розбили якби на частинки. Тобто промінь О А, О Б, О С, О Д. Да? Ми отримали чотири промені. Кожні два з яких є доповняльними. Промінь О А, промінь О С, промінь О Б, промінь О Д. Да? Доповняльні промені лежать на одній прямій. Добре, тепер йдемо далі. Давайте розглянемо оці два куточки. Оцей куток і оцей куточок. Для цих кутів, для цих кутів їх сторони попарно є один до одного доповняльними променями. Да? Тобто сторона, ну так позначимо, сторона першого кута, сторона О А є доповняльним променем сторони О С другого кута. А сторона О Д першого кута є доповняльним променем сторони О Б другого кута. Ну, вірно? Вірно. Так ось такі кути, ось такі кути називаються вертикальними кутами. А тепер означення. Два кути називаються вертикальними, якщо сторони одного кута є доповняльними променями сторін другого кута. Ще раз, два кути називаються вертикальними, якщо сторони одного кута є доповняльними променями другого кута. Те, що ми бачимо на нашому малюнку. Ну тут не лише два кути вертикальних, да? Вертикальних, не лише один і два. Тут є ще одна пара вертикальних кутів. Які? Оці. Ці.
Можемо їх позначити як три і чотири. Да? Вони також вертикальні. А чому ні? А чому ні? Да? Ось сторона кута третього кута, сторона О А є доповняльним променем сторони О С четвертого кута. А сторона О Б третього кута є доповняльним променем сторони О Д четвертого кута. Також вони є доповняльними е, вертикальними кутами. Є. Тобто отримали дві пари вертикальних кутів. Кут один, два і кут три, чотири. І також теорема. Також теорема. Вертикальні кути рівні. Вертикальні кути рівні. Тобто кут один дорівнює куту два. Да? А кут три дорівнює куту чотири. Куту чотири. І знову нам треба доводити цю теорему. Розглянемо випадок, коли вертикальні кути не є розгорнутими. розгорнутими. Якщо вони розгорнуті, ну, тоді там вони по сто вісімдесят градусів, вони рівні. Ось наш випадок. Кути не є розгорнені. Да? Давайте розглянемо кут один і три. Кут один і три. У нас кут, ну і відповідно кути Д О А, А О Б і О, е, Д О А, А О Б і Д О Б. Кут Д О Б у нас кут розгорнутий. Да? Д О Б. А, тоді кут один і три у нас суміжні. У нас суміжні. Суміжні кути. І кут Д О Б за властивостю вимірювання кутів у нас буде сумою кутів Д О А, ось він кут, і кута А О Б, і кута А О Б. Або можемо в більш простішому варіанті переписати, що кут Д О Б у нас дорівнює кут один плюс кут три. Дивимося на інший розгорнутий кут. А О С. Кут А О С у нас аналогічно, аналогічно буде дорівнювати кут два плюс кут три. Да? Кут два плюс кут три. Ну, ті ж два суміжні кута, другий і третій. Да? Якщо ці кути розгорнуті, Д О Б і кут А О С, то їхня градусна міра дорівнює сто вісімдесят градусів. Таким чином ми що отримали? Перший кут плюс третій кут дорівнює сто вісімдесят. І другий кут плюс третій кут також дорівнює сто вісімдесят. Да?
Ну, щоб більш наглядно було, давайте це перепишемо. Так, де, де можна переписати? Давайте ось тут. Звідси, що ми отримаємо? Ми отримаємо, що кут один дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут три. Кут два, ну, звідси, да? Кут два, два плюс три дорівнює сто вісімдесят, тоді кут два дорівнює сто вісімдесят мінус кут три. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо, що кут один дорівнює куту два. Да? Ну, праві частини рівні, ну, тоді і ліві частини рівні. Да? Кут один дійсно дорівнює куту два. А, з аналогічними міркуваннями можна довести, що кут три дорівнює кут чотири, куту чотири. Точно так же. Точно так же. <clears throat> Теорема доведена. Да? Вертикальні кути рівні. Вертикальні кути рівні. Давайте розглянемо ось такий приклад, ось таку задачу. А, прямі, дві прямі перетинаються. У нас є чотири кути, і нам треба знайти кут два, три, чотири, якщо кут один дорівнює сорок сім градусів. А, стільки що вивчено, ми знаємо, що у нас кут один і кут три – це вертикальні кути, і вони рівні. Тобто кут три дорівнює куту один, да, і дорівнює сорок сім градусів. Є. Далі. Тільки що ми говорили про те, що кут один і два суміжні кути. Або кут два і три, або кут три і чотири, або кут один і чотири. Ну, розглянемо кут один і два. Суміжні кути. А сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто кут один плюс кут два у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси кут два у нас дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут один. Або кут два дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сорок сім градусів і дорівнює сто тридцять три градуси. Є. Другий кут також знайшли. Залишився четвертий. Ну, знову ж ми тільки що вивчили, що другий і четвертий кут у нас вертикальні. Вертикальні кути рівні. рівні. Тобто кут чотири дорівнює куту два і дорівнює сто тридцять три градуси. <clears throat> Є. До речі, подивіться, що ми отримали. Ми отримали, що у нас кути сорок сім, сорок сім, сто тридцять три і сто тридцять три. Да?
Оцей кут, той, який менший з кутів, сорок сім, неважливо, перший чи третій, той, який менше, ще називається кутом між двома прямими, що перетинаються. Якщо ви десь а, в задачах чи в якихось справах побачите таку фразу, знайдіть кут між прямими. Кут між прямими – це кут менший, менший, тобто гострий, не тупий, гострий кут, да, оцей кут. І ми тоді скажемо, кут між а, прямими, що перетинаються, дорівнює сорок сім градусів. Така задача. <clears throat> Давайте ще одну задачу розглянемо, можливо, трішечки більш складна, ну, насправді там нічого такого складного немає. Дивіться, у нас вже три прямі, що перетинаються в одній точці. Малюємо три прямі, три, три прямі. Намалювали три, три прямі. Да? У нас є кут один, у нас є кут два і у нас є кут три. І у нас стоїть питання. Кут один плюс кут два плюс кут три. Чому дорівнює? Ну, на перший погляд, задача видається складною. Але давайте дивитися. Кут три і оцей кут. Оцей кут, да? Давайте буковками, може, позначимо, наприклад, А О Б. <clears throat> І кут А О Б і кут С О Д – це вертикальні кути. Це вертикальні, да? Тому що вони е, сформовані пер, е, двома перетинаючимися прямими. Так, вірно? Вірно. Тільки що ми це вшили. Тобто оцей кут – це також кут три. Це також кут три. Тепер дивимося далі. Давайте візьмемо якісь буковки. Там ще. Е Ф. А що таке кут Е Ф? Е О Ф. Е О Ф. Це розгорнутий кут. Да? Це ж пряма, просто пряма. Тобто це розгорнутий кут. Тобто він дорівнює сто вісімдесят градусів. Да? Цей кут Е О Ф сто вісімдесят градусів. Дивимося далі. Що ми бачимо з малюнку? Ми бачимо, що наш кут, що наш кут розбит на три кута променями О А і О Б. Кут перший, кут другий і кут третій. Пригадуємо властивість, що е, властивість вимірювання кутів. Да, градусна міра кута дорівнює градусній мірі сумі градусних мір кутів, на які цей кут розбит променями, що виходять з його вершини та проходять між його сторонами. Тобто кут наш Е О Ф дорівнює кут один плюс кут два плюс кут три.
І дорівнює все це сто вісімдесят градусів. І ось вона, наша відповідь. Кут один плюс кут два плюс кут три дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось так. Нескладно. На цьому з цієї теми все. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Дякую за увагу і до зустрічі!